І всім привіт! З вами, як звичайно, я, OHORONEZ12K, і з нами сьогодні.
Бананчик 6К.
І отож, сьогодні ми будемо грати в боулінг тільки не в реальному житті, а в Чікен Ган і кавунчиком. Отож, ми поїхали! Перший раунд. Я буду першим кидати. Так, треба знайти кавунчик. О! Кавунчиком ми будемо кидати. Готов кавунчик. А я буду кидати і. Ні одної не збив.
То мені з першої кидай?
Да, з першої. Стоп, я ж так трохи далі кидав. Блін, я геній. Ладно, перекидаю. І. Ні одної.
Тепер я.
Ми маємо збити хоча б одну кеглю, щоб перейти на наступну лінію. Кидай. Та як?
4.
Припустим. Так.
Я поправлю свої.
Давай, ти будеш переходити вже на другу лінію, а я поки що і. Я збив тільки одну. Так, все, ми вже перейшли на другу лінію. Наш бананчик поки там щось возиться собі, я буду кидати. Друга лінія. Давайте побачимо результати. І ні одної не збито. Ну давай, бананчик, попробуй. А, ні, я одну збив.
Окей, зараз я кину.
Я одну збив. Я збив одну. Ура! Я збив одну. Хоч що-небудь зробив.
У мене одна теж.
Так, так. Окей.
Жди, у мене одна.
Все, ми переходимо на третю лінію, і я зараз готуюсь кидати. І давай я кидаю і. Це перебиваємо. <laughs> Він улетів на Гаїті. Перебиваємо.
Поки я кину.
Окей. Ну я вже кинув.
У мене теж не улетів на Гаїті. Я теж перебиваю.
Та, в принципі, я ні одної ще не збив. Треба ще хоча б одну. Щось бананчику повезло сьогодні. От в першому раунді бананчику повезло. Якось я не знаю, звісно, як. Ну, у нього якесь мастерство. У мене улетів.
Та ну, у мене теж улетів.
Та це не та коли ми вже наконец-то перейдемо на останню лінію? А ви запитаєте, де вона? Ну і ви скоро узнаєте. Ну давай. Ну чого ми не можемо? Та блін. Надо просто нижче кинуть. Хоп. І туда!
Ой, я перекинув.
Одна! Одна! Чи скільки? Да, ріл одна.
У мене остання попытка.
Одна.
У мене ноль.
Три. Все. В тебе ноль. Ще раз кидай, перекидуй просто.
А, окей.
Я переходжу на четверту останню фінальну зону.
Да, я в цей. У мене вже шість.
Так. Буду. Ні, <laughs> та це вже за жорстко буде. Ну, давайте я ось так зроблю. Кавунчик.
Це вже трохи жорстко.
Так, і я збив! Три! Три, мені кажется, три збив.
Тепер я. Я мій.
Ну, блін, ну дві. Все ж так, мій кінцевий рахунок це 5. Ну, але стоп, ми ще раз маємо перекинувати по пару разів. Того я кидаю опять. Два рази у нас. Два ряда. І ні одного не збив. А може, їх просто поставить уже нормально?
Да, я збив один, я збив один.
Все, ти збив один. Тебе вже сім.
Да.
Так, у бананчика сім. А я поготуюсь пробивати.
Ну, жди, мені тільки треба ці кавунчики.
Так, ну раундів буде у нас 4. 4 раунди у нас буде. Тобто осталось ще 3. Ні, стоп, яких? Два. Так, давайте. І ні одного. Все, давайте.
А тобі якось з цією першою точкою не везе.
З першою точкою ніяк не везе. Бем!
О, один.
Ні, ну я не можу збити просто. Я і попав, звісно. Но я не можу.
Один. Ну, один це теж добре. Один це теж добре.
Ну, давайте. І.
Так, тепер з другого.
Ну, то я не можу ніяк збити.
А мені теж кидати ще?
Нічого. Уже кидай. Я не можу нічого збити.
З першого, да?
І. Ну, я не можу збити просто, це невозможно.
Я!
Ну, один.
Туда одна, одна. Все.
У мене один.
Так, у нас поки що бананчик виривається вперед. Я кидаю свій наступний удар. Давайте і.
Я вище.
О, одну, но так як м'яч. Ні, ну я ще раз все-таки перекину. М'ячик має остатися там. Ні, все рівно одна.
Ну, два. Два збив.
О, імба, тобі везе.
Ё-моё.
Ну і ну. Ой, ну а стоп! У мене другий! Все, у мене другий, ну наполовину. Так що додаємо 2 очка. Я не знаю, звісно, як, но 3 чи 4 збив бананчик. Давайте. Кидаємо.
Ну ладно, хай буде три.
Дві, дві, дві.
Три вроде би збив.
Дві, дві, імба. Ні, навіть три. Одна, друга і третя.
Так, я вже буду.
Так, бананчик у нас два рази перекинув уже. Третій раз уже кидаємо. Я переходжу, до речі, з ним на четверту. І ще останеться і останній єдиний раунд, в якому все рішиться.
О, збив, збив, два збив.
Іди міняй. І нічого не збив. А може, мені так само бінокль взяти? Хоп.
Так. Стой. Так. 16 уже у мене. Я вже буду другий, третій раунд починати.
І. О, дві! Ні. Скільки?
Дві. Ні, дві, да, дві.
У мене там дві? Імба.
Да, в тебе дві. Або одна, або дві.
Хорошо.
Бо вони оці як будто були так.
Ні, я їх ставив на місце. Три аж! Єй! Так, давайте починаємо і третій раунд. Фінальний. Давай і.
Три було.
Один. Два, три.
Два, два.
У мене три. Братан, у мене три.
У мене теж три.
Так, я кидаю вже. Першим.
Це ще.
І. Давай чи считаємо скільки. Одна, дві, три, чотири. Ху-ху-ху-ху. У нього остання, а у мене ще третя.
Ну,
Давайте і. Скільки? Ідемо рахувати. Боже мій! Скільки? Один, два, три, чотири. Боже, опять знову чотири. Відос. Коротше, дивіться.
Скільки в тебе балів?
У мене там 25. Ми наравні.
У мене теж 25.
Давайте, це. Ти збив одну.
3 чи 4. 3 чи 4. Зараз я гляну.
Давай і. І скільки? Ідемо рахувати скільки. Ідемо порахуємо.
Вони були перекинуті.
Real?
Да, вони в тебе тут були всі перекинуті почти.
А, пон. Перекидуємо. Бананчик сказав, що тепер, коли воно просто задівається, то це вже теж рахується. Тобто, якщо ми задінемо як-небудь, то це теж буде рахуватися.
Просто торкнеться навіть якщо. Фу.
І.
4. 4. Імба.
Туди скільки? Це страйк! Це страйк? Братан, я зачепнув всі!
А ти поправив?
Да! Я зачепнув всі! Майже всі просто! Подивіться, я зачепнув цю, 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 цю. Ні, ну все, тут без шансів. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Боже, як? <laughs> Я виграв.
Ой, в мене тут воно черкнуло раз, два, три, чотири, п'ять.
Три. Ну ти стаєш від мене на один очок всього лиш. Все-таки я переміг! Ура! Все, братан, я переміг. Перемога.
Так ми ще четвертий раунд не провели.
А, real?
Та да, у нас третій.
А я вже думав. Все, я думав, победа. Сказочна победа. Сказочна победа. Так. А як у тебе вже 34 вийшло?
Я тоді ще кинув з другої, в мене 5 заділ.
А, окей. І я чіпнув цю, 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 цю. Тобто раз, два, три. Чотири. Ні, я цю не чіпав. Чотири, п'ять. П'ять. Прикиньте, п'ять за один удар.
П'ять за раз. Отлично. Вибачте, я забув включити запис. Бананчик може підтвердити, що я тільки що збив. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Да.
Я збив п'ять.
Ой,
Туда. Так, докидуємо третій.
У мене четверте вже.
Це буде у нас фінальний раунд. Давай. І. Мимо. Давай. І. Я зможу? Скільки? Рахую. Воно торкнуло. Цей вот. Цей, цей. Трьох. Торкнуло трьох.
Ух. Стой.
Ні, цю ще цю торкнуло.
А я не попав.
Ще цю торкнуло.
Я не попав.
Чотири, значить.
Скільки?
Так, у мене там 45-45 рахунок. Давайте, давайте я кину напоследок. А потім бананчик буде. Бананчик, отходь, отходь, ПЖ. Так. Я отсюда кину і. Ну, на Гаїті улетів.
Жди, дай на кину. Ух. О, стой.
І. Я збив там пару. Я гляну скільки.
Ти двох вроді би черкнув.
Давайте я гляну, скільки я збив. Запис іде? Да, все, дякую.
Черкнув.
Вдячний вам всім.
Три, чотири.
Я черкнув. Раз, два, три, чотири. Черкнута. Я ще цю торкнувся, то п'ять. Все, братан.
Ні, так ти стой. Так ти кинув між цими двома, вроді би ж.
Так я її торкнув. Я її торкнув.
А у мене стой, получається, у мене.
І цю ще, кстати.
Якщо я Ой, ё-моё.
То есть це виходить 6. Виходить 6. Я торкнув всіх, окрім цієї. То есть майже страйк.
Черкнув.
Так, с. Ну.
Ну, у мене виходить, якщо раз, два, три, чотири, п'ять. Я п'ять.
Ага, а я 6. Звичайно, сам цього не підозрівав, але у мене вийшла пасхалка 52, а у нього 50. Тобто я збив цю, збив цю, збив цю, збив цю, торкнув цю, цю і цю. От і все, от вам і результат.
Ну що ж,
Вроде бы сюди кидав і раз, два, три, чотири, п'ять.
Разве? Я торкнув цю, цю і цю. А я вбив цю. Два, три, чотири. То есть чотири і три. Получається так. Ну все.
Цю не поправляв.
Я її поправив.
Ні, оцю от, вона так і лежала.
Ось ця.
Ні, не ось ця, от та далі.
А ось ця вот.
Да.
Тоді 51. Ну, давайте підводити итоги. Так, ну що ж, підводимо итоги. У бананчика 50, у мене 51. Всього різниця на один очок. Отож, дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Підписуйтесь на канал команди VTeam. І всім bye-bye!